Добрий ранок, друзі! Усіх зі святом сьогодні, з Різдвом Христовим. Всім бажаю здоров'я, терпіння, витримки і всього самого-самого найкращого, що можна тільки побажати. І Божого благословіння, саме головне. Ну, сьогодні таких робот у мене ніяких немає. Ну, як хазяйство, то треба порати. Коровку подоїла, всіх накормила, е, тушонку з автоклава витягла. Уже люди приїхали і забрали, і привезли нову партію. В общем, а на п'ятницю привезуть рибу. А з Нового року там просили каші варити. Ну, в общем, друзі, роботи вистачає. Ось. А я, ми поснідали. Е, Чоловікові дуже сподобався рулет, каже, набагато добріший за оті ковбаси, за все, каже, дуже-дуже смачний. Друзі, він ще настоявся, дуже смачний, ріжеться крас... гарно. От, так що робіть. Можна так, жіночка там писала, з чорносливом, з майон. В общем, що всередину положите, те й будете їсти. Головна, е, головне для цього рулету — це м'ясо, корейка чи балик, як у вас називають, не знаю. Вирізка, ну в кого як. От. Розрізати його правильно і зробити рулетик. Дуже смачне і готується геть-геть не важко. Треба, щоб тільки були інгредієнти. Так що, друзі, робіть і споживайте смачне і натуральне, настояще, справжнє. Во. <laughs> Згадала слово. Так що, друзі, такі справи. На дворі в нас сьогодні не холодно, але хмарно, і вітер почався. Почався в нас вітер. А я на ранок приготувала до того всього м'язка, приготувала геркулесову кашу. А зараз хочу зварити рибний супчик з консерви, щоб довго не заморочуватися, бо у нас сьогодні вимикають світло два через два. Вся, все вам, е, як кажуть, все ви знаєте, я не буду повторяти, чого і як. Не буду розповідати тут у себе на каналі. Всі ви читаєте новини, все ви знаєте, друзі. Так що такі справи. Настрою, звісно, як такового, як сказати, святкового немає, але молимось, молимося Богові. Молитва – це саме головне в такі свята. Так що, друзі, молимося. Хто як уміє, хто своїми словами, хто знає, яку молитву, я вже казала. Головне – звертатися до Бога. Звертатися і мати в душі Бога. От. Поменше сквернословити, поменше осуждати людей.
Ка- Кожен живе як може, наскільки вистачає сил і здоров'я. Так що, друзі, всім гарного дня, наскільки це можливо. Ну, а я завжди до вас посміхаюся. Хочу, щоб у вас був добрий настрій. Ну, а я, друзі, захопилася тією, як вона, вона не вишивка, а вона алмазна мозаїка. Дуже цікаво, і мені хочеться її робити і робити. Я де тільки свободна мінутка, не лягаю відпочивати, а біжу та й роблю ту мозаїку, бо мені ж хочеться її зробити до, поки приїдуть мої онучки. Там треба вніма... Там треба внимання, от, бо вона кропотлива та робота. Ну нічого. Я ж кажу, мені треба чимось займатися, щоб не здуріти від цього всього. Ой, так що, друзі, все буде добре. Я хочу, щоб у всіх було все гаразд. І у вас, і у нас, щоб було все гаразд, друзі. Ну ладно, буду починати, бо вже через п'ятнадцять хвилин вимкнуть знову світло. Поставлю водичку та буду чистити картоплю та овочі, моркву, цибульку. Та й зварю бігом супчик легенький, бо це ж все м'ясне, у сватів були там все м'ясне, рибне. От, і я зробила рулет, считай, м'ясний, треба трошки щось легшого поїсти. Отак, друзі, доварюється мій супчик. А тут стоїть автоклав із водою. Я не стала його знімати, бо тільки ж, ну, вранці привезли знову партію такої самої тушонки, так що будемо закладати. От. А супчик на обід у нам уже готовий. Все, прибіг уже парень, вечерять випросив. А що ж там наша коровка робить? Щось її дід годує там, що там?
Шарики.
А, ш- шарик, дивися, <laughs> шарик воно вона їсть.
Прийшла шарик розкусив. Ну, трошки попте, нічого.
Нічого, вона ж покусала, да, ласунчик? Дід їй дає шарик. <laughs> Ну і що, вона кусає?
Да. Вона квадратний кота.
А вона кота його катає. Де-де-де. Ну, то розгріж їй.
Він покусаний вже з тієї сторони.
Не. <laughs> Вона не може його вкусити. Воно поверни той стороною, де вкусана.
Подавиться ще. Не надо.
От ж, розколи ногою.
Так вона і погибне.
Розколи ногою. От уже іздівається над кого. Воно, вона, вона об щось його придавить і розкусе. Воно, все вже, пошла жара. Пошла жара. <laughs> Скажи, ласуня, нема такого, що я не, не з'їм, да? А взагалі, це що він величенький, а взагалі кругле нельзя давати. Так то вона покусить.
Ну, хоч закуситься.
Ну все, вона вже покусала, вже нічого страшного. Вона його вже роз'їсть. А ми ходили до Бабусі однесли їй мандарини, да? Кексик? Кексик мій красунчик. Ось який він, шерсть аж лосниться в нього, дивіться. Дивіться, який красавець. Ой, який красавець. Шерсть аж блистить. Ай, ти такий, щас я тобі вечерять дам. Час. Час. Рижику вже дала вечерять. От. Сьогодні вже нова курочка ще знесла яєчко, можеш, начнуть нестися вже. Пішла я кекса кормить. Добрий вечір, мої глядачі, мої друзі. Сьогодні оце трошки геть не знімала вам там матеріалу, бо не було що знімати. Сьогодні я нічим не займалася. Відпочивала, коли не було світла, бо світло в нас два через два, але ось ввечері і змінили графік. Ні с- е, Включили в п'ять годин вечора і до сих пір, вроді б то не будуть вимикати. Та я прийшла, думаю, трошки позанімаюся своєю мозаїкою, повикладаю. Таке воно захоплююче, цікаве. Мені сподобалося, друзі. Так якось інтересно. Ось, поки є в мене час, бо завтра вже ж ви ж знаєте, буде четверг, буду сепарувати молоко ввечері. Бу- Починатиму вже готуватися до базарю, друзі. Сьогодні до мене дзвонили люди, е, замовили чотири косички, хочуть забрати. От, ну, косички в наличии в мене є, сир у мене є, рулетики є в наличии, так що е, сиру я наварила, сир є. От, а молоко буду сепарувати, робити сметану. Не знаю, чи будуть брати е, цю неділю ряжанку. Ну, в общем, сказали ті, що в- е, ну, постійні мої покупці, сказали, що якщо не будуть, то в суботу мені подзвонять. Так що, чи то в суботу, в п'ятницю, бо я ж варю, парю молоко у п'ятницю. Ну, я трошки все одно попарю, бо в мене буває просто так, люди купують ряжанку без замовлення. Трошки спарю. То е, чого це ж в мене не вистачає сметани? Люди замовляють, а в ряжанку ж треба сметану ложити. Ну, в общем, якось так, друзі. От. Погода в нас сьогодні була, ну, на дворі було не холодно, плюсова температура, але вітерець уже почався. Казав чоловік, дивився, аж до шістнадцятого січня морозів не буде. Кажу, ну, з одної сторони, нам би і хорошо, що не буде морозів, бо в нас ще кабак лежить, треба ж його догодовувати. А з другої сторони, потрібний мороз і сніг, щоб ішов на землю. Ну, якось так. Він оце кожен день ходить з ласунькою, прогулює її. Ну, коровки треба, звісно, ходити, бо в нас, як випустить тільки в дворі, ото, то, де це і так там все побито, е, попортився в нас уже цей цемент. А так вона ще й доб'є, шкода ж. Та він оце її виводить та й йде з нею, там у нас травичка є на городі, але вона не пасеться. Каже, оце бігає кругом нього кругами і все. Він ото трошки з нею піде, походить та й йде назад. Бабусі каже, вона, ай, ходиш з нею як з собачкою. Люди будуть сміятися. Кажу, та мені однаково ті люди, хай собі сміються, що хочуть роблять. Я взагалі взагалі ніколи не, дав, не дивлюся, друзі, хто що скаже, хто про мене подумає, мені якось однаково. Кожного, у кожної людини свої думки в голові. Що хочуть, хай те й думають. Я нікому не роблю зла, нікому не роблю подлості. А що подумають обо мені, то хай думають собі. Так що так. Сьогодні варимо знову тушонку, бо вчорашню забрали, і попереді сьогодні приїжджали, позабирали до мене люди. І привезли вранці ще. А на п'ятницю е, там чоловік, то, тому що я варила, він тепер такий довольний, він торгує рибою. У нього свій ставок. І каже, ой, так хорошо тепер, я якщо не допродав риби, переробили у баночки. І каже цей, і продає на базарі, торгує рибою і продає і консерву. Ну, не знаю, купують у нього чи ні, але я йому кажу, бери на базар, та ти ж всю не переїси. А він каже, та да. Ну, кажу, дивися. То казав сват, що до них на базар приїжджає він продавати рибу туди, в селище. І була в нього, каже, консерва, він продавав. Ну, хай продають. Чим купляти оту у магазині, неізвісно, ну, яка вона там, да? Ну, там морська, правда, риба, а це ж він з річкової робить. Так що такі, друзі, справи. Так, ну всім бажаю тихої, мирної ночі, усім на добраніч, солодких снів. Саме головне, бажаю всім здоров'я, спокою, терпіння. І будемо чекати тепер новий рік. Я думаю, що доживемо, побачимо, <laughs> зустрінемо. І буде, і буде все добре. Може, нам новий рік принесе якісь зміни в нашій державі. І настане наконець-то в кінці, в кінці то кінців мир. Так ми всі цього хочемо і бажаємо. Так що на добраніч усім, друзі. Пока-пока, до завтра. Завтра буде новий день і буде все по-новому. До побачення.